Ми просто не бачимо виклики, які зараз реально перед Україною повстали. А це виклики дуже суттєві. В вересні місяці нам треба буде майже 2 мільярди доларів повернути зовнішнього боргу. Ніхто про це не думає. І сьогодні настільки всі пішли в політичні баталії, що не знають, що Україна на межі. Кожну хвилину ми з вами розмовляємо, дві людини виїжджають з України жити і працювати в інші держави. Ми скільки попрацюємо, годину там з вами чи 45 хвилин, множте на два, уже стільки людей в Україні не буде. Ніхто навіть не заїкається. Бюджетний процес в Україні не розпочався. Це означає, що на наступний рік будуть ті самі стратегії, які були 5 років, з нищівними заробітними платами і пенсіями, без медичного страхування, з невідомо якими тарифами. Бюджетний процес вже мусив би йти, бюджетна резолюція вже мусила бути в парламенті, ніхто про це не говорить. Шахтарі бастують, не виплачується місяцями заробітна плата, заводи закриваються. І мені хотілося би, щоб зараз не баталіями політичними займалися, а сідали професійно працювати і давати країні результат. І тому настрій у мене просто відносно того, як буде жити країна, хто буде її реально фахово, професійно управляти, як вийти з цього колапсу.